Дуже шкода, що його не стало, але все одно я вірю Богу, що йому там краще, ніж тут, і що він зараз живе радісно там, і все добре. Він там з Богом, йому дуже добре. І ми в нього віримо, і я до сих пір буду вірити, що він нас любить всіх, що він дуже за нами сумує, сумує за своєю творчістю, і я його дуже люблю. Мій тато був завжди веселий, дуже весела людина, він ніколи не сумував. І я його <laughs> дуже люблю і дуже сумую за ним. І дуже шкода, що його не стало.
Будемо слухати, але я дуже хочу, щоб всі колеги по сцені з нашого цеху, ми маємо сьогодні, я дуже хочу, щоб ми це зробили, ми це зробимо. Ми маємо підтримати родину фінансово. Я дуже хочу, щоб ми могли зібрати суму, яка зможе в майбутньому закрити питання по освіті дітей, по їхньому, по житлу і так далі. Я знаю, ти казав навіть про ці гроші, які були зібрані. Я вважаю, що це має бути твоїм дітям, бо діти втратили батька, і ми можемо це зробити. У нас величезна аудиторія. Я дуже хотів би попросити всіх, я думаю, всі так це розуміють. Ти навіть не робила зараз нову банку, але я думаю, попросимо і нам допоможе зробити. І ми за ці дні зможемо точно зібрати суму, принаймні, щоб ти, Саша, не переживала про те, що у твоїх дітей будуть там і квартири, і освіта. Я думаю, це зможемо зробити. Я думаю, ви зі мною всі погодитесь. Я знаю, Саша, мені просто наші друзі спільно казав, Саша хоче і ці гроші віддати на благодійність. Я думаю, люди розуміють чудово, що це важливо для вашої родини, і ми з тобою, щоб ти знала.
Всіх нас йому неймовірно. Чомусь я так відчуваю, що він дуже щасливий, що сьогодні прийшло стільки людей, що так його всі люблять. Міша дуже гідний, дуже добрий, дуже світлий, вся родина, боже, діти, батьки, Сашулік, я такі всі гідні люди. Я щаслива, що я вас знаю, що я знаю Мішу, що в нас є спільна пісня, аж цілих дві. <laughs> Міша, я тебе дуже люблю і всі тебе дуже люблять. Впевнена, що ти зараз усміхаєшся і, як завжди, жартуєш. Дякую.
Він покрасив в білий колір бороду, але вийшов жовтий, і він прийшов і напугав нас, що типу він Санта-Клаус, і ми дуже раділи. І ми завжди це будемо пам'ятати.